Це скоріш називається не ретранслятор, а багато, багато стан, це ще станційне, типу, ну, це керування. Тобто станції може бути дві, три, чотири, і він так може, ну, літати і переходити під керування іншої.
Іншого оператора.
Да. У нас такого не буде, але ви, ви повинні знати, що воно є. Наше буде от, оце. Оце буде наше. Будемо керувати біля себе і е, на...
Можна її назвати зона іншого оператора.
Можна.
Ну, хоча б для себе. Тоді знаємо, що інший оператор пере- там перебирає керування.
Хай буде так. Декілька що? Пультів? Думаю, можна. От, о, ці пульти, вони дозволяють керувати з одного пульта різними моделями і, на, і, і навпаки, од, однією моделлю з, ну, ну, з різних пультів. Таранисы это, ну, эту, эту, эту возможность это вообще имеют. Так, пульт керування. Оцей. Призначений для керування зльотом, посадкою та польотом в зоні візуального контакту пілота з літаком та вмиканням-вимиканням бортового обладнання. Оці це ще стіки, вони керують швидкість, повороти е, это, это, это рулем повороту. Ну, кіля, да, сейчас, де він там у нас? Оцим. Так, э, этот элероны вправо-влево. І это ще рулі висоти. Оце. Інші стіки, вони це призначені для будь-якого обладнання на, на борту Б П Л А. За, за, зазвичай це, це, це буде відеокамера, або це якийсь вообще скид, або... Е, м? Да, ну, що закрилки, парашут, все, все, все інше. Тут будете, ну, переключати, де потрібно, і воно буде працювати. Є положення одне, друге, третє, де, десь там це двохпозиційні, десь трьох. Це для, для керування обладнанням. Так.
Треба вміти працювати з пультом на помацки, дивлячись тільки на, на літак. Тобто, коли ви будете сьогодні сидіти за симулятором, бажано, щоб ви, якщо хочете подивитись, його с-, ете, ете спрятали під парту і сиділи отак, а тут дивились. Це якщо ви вже не можете, ете, ну, оп-, оп-, опанувати себе, щоб не, не, не дивитись. Тобто привчайтесь одразу робити всі рухи на помацки. Так. Налаштування у кожній моделі пульта дещо різні, але взагалі схожі. Як саме на-, на-, налагоджувати пульт, ми, ми розбирати не будемо тут. Бо це не п-, не принципово для, для, для навчання, так як ви будете ко-, користуватись тими пультами, які будуть в комплекті з Б П Л А. Всі, всі стіки можна програмувати на ці різні функції з різною чутливістю і поправками. Ці налаштування дуже ін-, ін-, індивідуальна річ. Моделі Б П Л А можуть мати дуже різні налаштування взаємодії з пультом. Е, Пульт дає змогу керувати Б П Л А на відносно невеликій дистанції, має малопотужний ка-, ка-, канал радіозв'язку. Значить, як я вже показав, швидкість, рулі повороту, рулі висоти, елерони. Е, <clears throat> Не знаю, від чого саме, е, ну, м-, мабуть, залежить від того, який ви, ви передавач і приймач тут поставите. І на сам Б П Л А, і тут. Одні кажуть, що він працює на, на п'ятсот метрів, інші кажуть, що він, він працює на п'ять кілометрів. Цей, цей, цей самий Тараніс. Ну, це, це однозначно залежить від діапазону роботи.
А он работает напрямую с.